Вже сьогодні відбудеться вирішальний для нашої збірної матч. Україна буде грати з Францією у футбол, щоб потрапити на чемпіонат світу в наступному році. Маємо надію, що квитки ви дістали без бою у тих величезних чергах, що утворилися. Тримаємо кулаки, щоб сьогодні ввечері перемогла наша команда. Ну а більш детально про майбутній матч розповість завзята вболівальниця футболу тендітна Вікторія Кутіна, яка просто обожнює футбол.
Сьогодні, 15 листопада, відбудеться довгоочікуваний матч Україна-Франція. За результатами двох ігор одна з команд отримає путівку на чемпіонат світу з футболу 2014. Обидві збірні цілком достойні представляти Європу на фінальній стадії чемпіонату. Але лише одна команда має шанс на перемогу. Таке життя. Букмекери пророкують програш нашій команді на противагу від вболівальників, які не припиняють вірити в нашу збірну.
Несмотря на то, что явным фаворитом матча является Франция, коэффициент на нее 2,3, что соответствует примерно 40% вероятности, приятно видеть, что наши игроки ставят в большинстве на Украину. Что касается количества мячей, то ожидается низкоголевой матч. То есть коэффициент на тотал меньше 2,5, то есть на то, что будет забито меньше 3 голов, 1,5, что соответствует примерно 65% вероятности. Что касается прохода, то есть победителя по итогам двух матчей, явный фаворит Франция, 75% вероятности или 1,23 коэффициент. Но, как и в случае с победителем матча, наши люди верят в победу нашей команды. Это очень приятно, и я хочу пожелать, чтобы их вера сбылась.
У своїх групах Україна та Франція показали себе не в кращому вигляді. Ці дві збірні вже зустрічалися декілька разів, і статистика цих зустрічей не на нашу користь. З п'яти зіграних матчів наші чотири рази програли і один раз зіграли в нічию. Можливо, цього разу українці зуміють зробити цей матч переможним, адже граємо на рідному полі. В Україні та Франції було достатньо часу, щоб вивчити стиль гри кожного. Сподіваємося, цього разу хтось ризикне піти ва-банк та витягне свої козирні тузи. Віримо у перемоги та вболіваємо за наших. Вікторія Кутіна, Фелікс Шевардін. Доброго ранку, Україно!